Послуга безкоштовна по оформленню податкової звітності в електронному варіанті. Ми сьогодні запросили до нас спеціаліста з податкової інспекції. Е, Називається вона тепер Д П І в Рівненському районі Головного управління Міндоходів у Рівненській області. Звати Лобков Анатолій Вадимович. Він вам е, достеменно розкаже.
Доброго дня! В даному відеоуроці я продемонструю вам інсталяцію та налаштування програмного забезпечення для підписання та подання звітності для передачі звітності до органів Міндоходів засобами телекомунікаційного зв'язку.
Інсталяція налаштування буде проходити тут, ви вже його інсталювати не будете. Вам залишиться тільки взяти ключі.
Передусім, вам необхідно отримати безкоштовні електронні ключі в акредитованих центрах сертифікації ключів.
Що кожен підприємець має ключі, так?
Отримати інформацію щодо адреси чи телефону даних центрів ви можете на сайті А Ц С К.
Це було вказано.
Для того, щоб перейти на сайт А Ц С К, запустіть ваш веб-переглядач.
Ну, от Internet Explorer.
Введіть в рядок пошуку абревіатуру великими перейдіть по
Що ж воно глючить тут так?
А як ж в якомусь селі підприємець?
великими літерами А Ц С К.
Приїхали в бібліотеку і зробили.
Перейдіть по посиланню А Ц С К і Д Д Міндоходів. Перейдіть у пункт меню «Контакти». Виберіть регіон, в якому знаходиться ваша установа. Виберіть пункт реєстрації, до якого ви знаходитесь найближче.
Поїхали до Сергія, і він зробив бібліотеку.
От, будь ласка, пункт реєстрації. Допустимо, це буде Черкаси. Ну, нам треба не Черкаси, нам треба Рівненська область. Аналогічно, переходимо на сайт А Ц С К, заходимо. О, значить, реєстрація користувачів.
Ой, це довго понімати. Як я хочу з цього підприємця знятися, боже мой.
То зніметься, напиши заяву.
Не так все просто.
Ну то не скажете.
Переходимо по адресі, дивимося Рівненська область. І тут вказані контактні телефони і адреса, де ми можемо отримати ці безкоштовні ключі. ключі. Все записано. От. На цьому ж сайті е, є о, значить, форми документів, які треба подати в акредитований центр сертифікації ключів. А, Вони вам можуть видати ту саму, ті самі документи на місці, що буде зручніше, реєстраційну карту, яку вам треба буде заповнити. Якщо ви є підприємцем, вам необхідно мати при собі е, код, ваш ідентифікаційний код, е, паспорт, а вірніше копію коду і копію паспорта, і е, пустий сі ді-диск, для того, щоб вони вам записали безкоштовний електронний ключ.
Свідоцтва не треба з собою?
Сидіть, да? Або флешку.
Або флешку.
Свідоцтва не треба з собою, тільки паспорт і код.
Якщо ви є юридична особа, тоді вам потрібно свідоцтво, е, накази про прийняття начальника і бухгалтера, якщо він є. Е, аналогічно Є Д Р П О, е, ідентифікаційний код е, бухгалтера, ідентифікаційний код директора, е, копія паспорта, копія е, І копії паспортів бухгалтера директора.
Це щоб цього ключа получить, да?
Це щоб цього ключа отримати.
Це для юридичного.
Для юридичної, для фізичної особи є лише треба
Це треба все розказати.
Копію паспорта, копію ідентифікаційного коду, флешку або сі ді-диск.
код ідентифікаційного коду. Диск.
двісті третій кабінет, заходимо, там черги нема, я перевіряв. Запросто.
А що лучше, флешку чи C D-диск?
Ну, вам зручніше буде флешкою.
Лучше сидіть десь.
Тобто, чому я згадав про те, що позвонить по цьому номеру шістдесят два шістдесят дев'ять двадцять шість двадцять сім, оскільки е, може виникнути така ситуація, що в них зміниться порядок, зміняться якісь інші документи, які треба буде подавати, і вам треба уточнити у них, які документи їм потрібно, щоб не повертатися за ними.
Я думаю, зараз новий рік почнеться ці здавання, Бог його знає, як його робити. Лучше я попользуюсь заранее. Почнемо з того, що я дважди їздив за кредитом з тим ключом, а перший раз мене заставили.
В принципі, сама, в самій програмі справочника такого немає.
Скажіть, будь ласка, а для підприємця, я чую, що тут для організації, для підприємства, а для підприємця, ну яким ми, собственно, ми являємося практично кожен.
То що саме для підприємця?
Достатньо тільки к- коду ідентифікаційного, чи потрібно ще там номер свідоцтва?
Е, ні, ну для підприємця.
Коди і паспортні дані.
Для підприємця треба буде вибирати, юридична або фізична особа його є.
Ну, от фізична особа.
Секунду.
Ну, дивіться, допустимо, зараз зупинимо відеоурок, відкриємо програму.
На.
Фізично може взагалі зміниться юридично.
<laughs>
Ага.
От, сервіс персональні параметри. І тут вибираємо, юридична ви особа чи фізична. Можна вибрати фізична, і ви заповняєте необхідні вам поля.
Так.
Заповняти номер свідоцтва П Д В, індивідуальний податковий номер вид діяльності, клавіатуру не потрібно, оскільки якщо ви його не подаєте. Якщо ви подаєте, да.
Це тільки код, так?
Тільки код, код Д П І, Є Д Р П О Д П І і реєстраційний номер облікової картки платника.
Тобто там програмка, якщо не заповнені поля, пропускає.
Вона дозволяє, да, але необхідними полями при заповненні є ті, що було сказано.
Дозволяє відсилати.
Тип платника, код Д П І, код Є Д Р П О Д П І, реєстраційний номер облікової картки. Це операція одноразова, і вам її повторювати не треба буде. Лише один раз все це заповнити правильно треба буде і все. Більше того, коли ви будете проводити структурну перевірку, там буде вказано, які поля ви не заповнили. Тобто цю карточку ми заповняємо для того, щоб можна було потім, щоб при створенні звіту заповнялися поля автоматично в бланку. Ось.
А що касаємо по поводу підтвердження реєстрації електронної, це що таке?
Підтвердження реєстрації електронної — це трошки інша тема, це трошки інша програма. Програма називається Д П Е захист звітності, і вона тут поки що не встановлена. От, ми її можемо зараз встановити протягом тренінгу, можемо пізніше встановити. В відеоуроці теж показано, яким чином працювати з цією програмою. Значить, там нюанс такий, що спочатку необхідно відправити, коли ви отримали ключі в двісті третьому кабінеті на другому поверсі в податковій, е, місто Рівне, вулиця Віденська, вісім, е, ви ці ключі вставляєте в сі ді ром комп'ютера. Ось.
На флешку
Ну там щось казали з, по поводу того, що C D це хорошо,
Я не знаю. Можна ще на флешку скинути?
і не, всі, не, не кожна програма з флешки читає щось.
Ні, не знаю на рахунок кожної програми, Д П С захист звітності читаю з флешки ключів.
Ну там же ж дві програми захід.
Е, ну, дивіться, по-перше, треба заповнити не тільки ці поля, а треба заповнити, крім того, поштовий індекс, поштову адресу, телефон.
Що далі? Угу.
От контактні дані, вони взагалі досить таки важливі, особливо телефон варто вказувати мобільний, я так вважаю.
Угу.
Оскільки, якщо виникнуть якісь проблеми, кому буде дзвонити інспектор? От, якщо от ви живете десь, е, так як в даному е, випадку в Клевані, і не буде ж він їхати за вами. От.